Це місце, звідки я почала свій шлях, звідки я полюбила танець. Це місце, де, мабуть, ну, це центр міста нашого. І це, мабуть, той осередок, який завжди живе, буде жити і захоплювати усіх наших містян і гостей. Ось я сьогодні йшла на інтерв'ю і згадувала, як я з семи років проходила однією тією самою стежкою до будинку культури, бо в сім років мене мама вперше привела на пробне заняття до Полісяночки. І, як зараз пам'ятаю цю картину, простора велика зала, величезні вікна, станочки біля станка. Я зразу закохалася в це мистецтво і з тих пір пов'язала, мабуть, своє життя з танцем. Хоча був такий один момент, коли я прийшла до Євгенії Борисівни Жемчугової і сказала, що я більше не буду займатися танцями. Вона викликала на зустріч мою маму, <laughs> строго нам пояснила, що ні, ні в якому випадку. І вже потім, коли я вступала до університету, а до Полісяночки я потрапила за рекомендацією завідуючого кафедри Годовського Володимира, Євгенія Борисівна мені допомагала, консультувала мене при вступі, за що я їй дуже вдячна. Вже коли була на четвертому курсі університету, керівники Полісяночки запросили мене займатися з дітками підготовчих студій Полісяночки. Я пропрацювала п'ять років в цьому колективі, вже будучи не лише танцюристкою, а вже й викладачем. Ну, я не уявляю, якби я тоді кинула е, танці, чи я би змогла знайти себе далі в житті, не знаю. Тому що, коли стояло питання про вступ до університету, я, я мала на меті, можливо, поступати в Острозьку академію, тому що на той час гарно писала і публікації мала, навіть публікували мене в книгах, писала вірші. Вибір був чи журналістика, чи хореографія. Але я, пам'ятаю, лежу на дивані, гірко плачу і кажу: мам, ти уявляєш моє життя без сцени? І на тому все закінчилося, всі питання були зняті. На наступний день ми подали документи до ер де ге у, і я була така щаслива, нібито я вже поступила. <laughs> Ну, насправді я вступила, вступила на е, державну форму, провчилася всі п'ять років з підвищеною стипендією і закінчила університет з відзнакою. Я була солісткою в Полісянці. Ну, моя, мабуть, така найбільш сольна роль це була в танці «Ремінець».
Ем, такий веселий, дуже <laughs> захоплюючий він. Ем, доколи протанцювала до другого курсу, я ще танцювала в Полісянці. Це найважливіше – зберігати наші традиції, зберігати нашу хореографію, тому що, їздячи за кордон, так само і з Полісянкою, ми постійно бачили, що різні народи, вони підтримують свою культуру, і навіть на звичайних таких дискотеках вони танцюють саме свої народні танці. І це дуже важливо, це дуже важливо популяризувати серед молоді, підтримувати і ні в якому випадку не забувати про те, що в цьому і є наш дух. Проте, мабуть, любов до балету вона була від початку, і з самого першого дня. І коли мої одногрупники <laughs> стояли біля станка і не з задоволенням виконували всі вправи, я отримувала від цього величезне задоволення, величезне захоплення. І Євгенія Борисівна, як зараз пам'ятаю, говорила, що я для неї як бальзам на душу. І з її надійних рук, вже коли була в університеті, моя викладачка Валентина Пуйова поставила мене на пуанти, і так почалася моя доля вже пов'язана з класикою, з балетом. І я пам'ятаю, як будинок культури ремонтувався. Цей період ремонту, коли ми ходили в обхід на четвертий поверх, пожежна, здається, драбина. Ну, це був такий досить довгий період. І я дуже радію через те, що нарешті сталася квітка, і будинок культури зараз в такому яскравому своєму вигляді приймає зірок, має величезну красиву концертну залу святкову. Я щиро радію, що я продовжую співпрацювати з Будинком культури, і це величезна кількість міських заходів, і це ваші колективи, колективи Будинку культури, це «Лісова пісня», це оркестр «Наспів» та хор «Фантазія». Я бажаю процвітання, бажаю, щоб чим можна більше зірок України і також світового рівня приїздили до Будинку культури. А ще найважливіше, мабуть, щоб в стінах Будинку культури народжувались майбутні зірочки.